Мене непокоїть от ця заява, яку оприлюднив Блумберг про те, що Байден начебто був готовий е, оголосити про те, що давайте запросимо Україну в НАТО, але чи то побоявся, чи то просто не захотів, тобто зараз різні версії побутують. З іншого боку, розуміємо, що навіть якби цю його заяву не підтримали країни-члени НАТО, це був би потужний сигнал для нас особисто, це би дало мотивацію для українців, що цей взагалі шлях ми проходимо не даремно, але не сталося, так? І тут би хотіла зрозуміти, якою є ваша позиція, як ви оцінюєте, чому Байден цього не зробив?
Ну, насправді Байден, і ми всі чекали, що це відбудеться у липні, коли була сімдесят п'ята річниця власне створення НАТО. Цього не сталося, і зараз є багато дуже проактивних кроків з боку адміністрації чинного президента в Сполучених Штатах. Можливо, це тому, що показати свою лідируючу позицію ще ці наступні місяці до двадцять першого січня. За будь-яких обставин, будь-яка позитивна історія нашого вступу ad hoc була би, звичайно, дуже нами, скажімо, ну, потішена нас точно, і ми би розуміли, що ми наближаємося до миру, бо саме так я бачу перемогу України – це вступ і гарантія безпеки для України. Але натомість, мені здається, треба говорити про відверто, що в Монреалі зараз сімдесята річниця створення парламентської асамблеї, мала честь бути головою парламентської делегації. Скажу вам, відбулася так само з дуже важливими, потрібними заявами з точки зору розуміння країн, і, і не лише країн-членів НАТО, але ширшої кола. Тобто, якщо всі ми пам'ятаємо Рамштайн, то це п'ятдесят плюс. І, і це означає, що так само таке рішуча резолюція, треба наголосити, що, наприклад, парламентська асамблея відбувається весною і осінню, і, власне, це осіннє засідання, яке зараз відбулося в Канаді, має досить потужну, я вважаю, резолюцію, яка була прийнята, бо треба пам'ятати, що Швеція і Фінляндія вступила саме завдяки парламентській асамблеї, використавши оцей ad-hoc вже швидко і негайно, і там погодження лише було з декількома країнами, але це все вирішено, і де-факто, і де-юре є вже тридцять дві країни-члени НАТО. Тому я сподіваюся, що це і стимульнуло.
Пані Оксано, пані Оксано, так, без сумніву, надзвичайно важлива і потужна резолюція Парламентської асамблеї НАТО. Йдеться про останню канадську, останнє канадське засідання, що відбувалося у Монреалі. І, відповідно, зараз зацитую. Уряди країн НАТО також повинні визнати право України завдавати ударів по законних військових об'єктах на території Росії відповідно до принципів самооборони Організації Об'єднаних Націй.
Нічого подібного <clears throat> по своїй силі <clears throat> від Парламентської асамблеї НАТО та й загалом від євроатлантичної спільноти, напевно, і не надходило, особливо з урахуванням всієї гостроти теперішнього моменту. Але є таке поняття, що заява Парламентської асамблеї НАТО і конкретні кроки країн-членів Євроатлантичної спільноти. І от просив би вас, так би мовити, розглянути механізм, як довго нам треба було йти від цього, без сумніву, потужного сигналу до конкретних, наприклад, дозволів.
Дивіться, я, може, буду говорити непопулярні речі, але ми точно можемо собі дозволити бути дуже нескромними. Чому? Тому що ми станом на зараз, а це Україна і Збройні Сили України, набагато потужніші, аніж армії країн-членів НАТО. І треба говорити відверто, ви правильно на початку зауважили нашої розмови, що це політичне рішення. Чи нам треба чи чомусь відповідати? Звичайно, що в країні має бути демократія збережена, і звичайно, що це один з головних і важливих аргументів, який е, має дати нам шанс бути в цій коаліції е, рішучих, сміливих країн, а взагалі Україні зараз виконувати цю важливу місію, захищати Європу е, і світ. І ви так само правильно згадували, власне, Сполучені Штати, бо дуже багато є заяв зараз і пана Блінкена про те, що ми захищаємо не лише їх, а захищаємо і не, не лише себе, а і їх в тому числі. І знаєте, от мені сподобалося, коли було Джо Роган в якомусь там подкасті почав нас тролити, президента України і Україну, і дуже гарно Володимир Кличко йому відповів. І мені здається, що ми от такими маємо бути рішучими і сміливими. Ми можемо собі дозволити багато що зараз говорити аргументовано. Я ще згадаю ще одну подію в Галіфаксі безпекову, де дуже багато генералів НАТО було, і були наші представники з України, і громадського сектору, і а, політиків. Тобто оце той момент, коли кожен майданчик всі разом ми використовуємо для того, щоб говорити про Україну. Бо це наш спосіб виживання. Ми маємо е, мати витривалість, але ми маємо мати і сміливість е, говорити про те, як воно є, аби е, світ відкривав пошвидше очі і, можливо, там як е, не були просто нерішучі заяви, та, але після слів були і дії очільників багатьох країн. Ну, тому що мені здається, що Україна платить вже дуже-дуже дорогу ціну за те, аби е, ну, побачили, скажімо, цю сміливість вже десять років наших Збройних сил і останні три роки дуже активно захищати Європу, світ, ну і, звичайно, аби зберегти себе як націю.
Пані Оксано, міністр, колишній вже міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в інтерв'ю «Політику» сказав про те, що він застерігає нас всіх від сподівань на мир з Росією завдяки Трампу. Каже, щоб ми сильно не обнадіювалися. І так, і розуміємо, що це тверезі думки, тому що зараз багатьох українців є певна надія і сподівання, що двадцяте січня – це день Ікс, все після цього дня у нас все швидко закінчиться, війна скоро дійде до свого завершення. Однак розуміємо, що не все так просто і хотілося б, звісно, це вірити, але Треба бути реалістами. І от які ви бачите насправді виклики перед нами після двадцятого січня? Я би хотіла поговорити саме про виклики, які ми можемо отримати з приходом Трампа, і як нам з цим боротися.
Ну, дивіться, насправді зараз вже ви, може, чули ініціативу сьогодні одного з народних депутатів, це голова комітету у закордонних справах парламенту дев'ятого скликання, про те, що треба висунути, Україна буде ініціювати на премію миру для новообраного президента Трампа. Тобто це такий спосіб загравати, який, ну, напевно, можливо, інші моменти шукати варіантів, як контактувати з Трампом, тому що насправді ви правильно зауважуєте, загроз є дуже багато, і тому ми згадуємо тих, хто близький до а, Білого дому буде, хто буде в команді, тому що ми вже команду озвучено побачили, і ми розуміємо, що деяка їхня поведінка, яка була під час виборів, а, і навіть зараз вже під такий період доінавгураційний, він дуже тривожний з точки зору прогнозованості. Я колись на одному з ефірів говорила, що, власне, це з одного боку непрогнозованість така, яку може і нервувати самого Путіна, тому він починає брязкати там балістикою, пробувати випробовувати щось на території України. Тому, власне, непрогнозованість, і оце найбільша одна з тих загроз, якій треба навчитися протистояти, якимось чином, ну, в ситуації хаосу приймати рішення і нам, ну, вибудовувати механізм і співпраці, і взаємодії вже з новою, новим Білим домом, новою командою новообраного президента. І це, як ви знаєте, зараз і Марк Рютте, очільник НАТО, так само намагається зустрічатися. Тобто це паралельні процеси, які зараз задіяні дуже багато людей, власне, щоб оці виклики випередити, які би могли бути після, вже після інавгураційного періоду, може приймати команда новообраного президента Трампа.
А наскільки потужним може бути оце от цунамі? Так, розуміємо, що команда нового президента американського, вона буде складатися, ну, не з людей Джозефа Байдена. Це нові люди. Значною мірою є персонажі, які викликають радше подив і нерозуміння. Тут йдеться і про їхні фахові компетентності, і загалом про їхній життєвий бекграунд. Водночас є доволі дивна реакція того самого Ілона Маска. Ну, я не знаю, чи можна Маска порівнювати з Богданом. Пам'ятаєте, був такий керівник адміністрації Зеленського. Так, ну але, тобто активна людина в соцмережах, Ілон Маск, ну, зрештою, власник і творець тих соцмереж. Ну, і на ініціативу адміністрації Байдена щодо виділення нам додаткових двадцяти чотирьох чи скільки там мільярдів доларів. Ну, Маск сказав, що він так не вважає і не підтримує подібного. Тобто коротенький коментарчик, який, в принципі, свідчить про деякі настрої. Ми, звісно, будемо працювати, і ми не маємо іншого вибору. Знаєте, але тут питання, наскільки вони будуть з нами працювати, на якому рівні і які, так би мовити, їхні е, підкилимові течії.
Дивіться, нема іншої кращої формули, як всім нам разом, особливо українцям, шукати можливості співпраці. Я пригадую свій візит в п'ятнадцятому році, і коли організації українські в Сполучених Штатах намагалися кожним конгресменом налагоджувати окремі стосунки двопалатній, ну, двопалатній їхній системі, партійній, двопартійній. І вони насправді дуже багато робили. Тобто це і громадський сектор, і політичний, і дипломатичний. Всі очікують зараз там, що буде з зміною посла е, у Сполучених Штатах. Тобто дуже багато речей, які, я вважаю, ми можемо стратегічно прийняти. Це зараз е, всім на різних рівнях українцям намагатися відстоювати національні інтереси України. Бо це є найголовніше. І шукати варіантів співпраці з тими, хто є. Ми не можемо придумати чи змінити щось, що є в Америці, але ми точно можемо змінити багато що в Україні і навчитися е, дуже ефективно працювати, е, тобто всім тим, хто вміє це робити, хто має такий досвід, хто має певну опінію, е, використовувати абсолютно всі можливі шляхи спілкування і вишукування можливостей, переконувати в тому, щоб ті рішення були адекватними до ситуації, як ми розуміємо, для збереження е, нашої держави і максимально збереження сьогодні життів тих, хто захищає і Європу, і світ. Тому тут тільки злагоджена взаємна співпраця, підтримка і взаємні дії. Шукати нетрадиційних, нелінійних підходів до управління точно, тому що ну, по-іншому не буде. Не буде іншого варіанту, вже який є оголошений, шукати комунікацію і в різний спосіб, який можна, який буде на користь Україні, його використовувати.
Пані Оксано, от спілкувалася минулого тижня з вашою колегою Ганною Гопко, і, власне, вона багато займається адвокацією України за кордоном. І ми з нею говорили, власне, як швидко зараз перебудовується концепція і стратегія переконання наших партнерів в тому, що їм треба, щоб ми не програли. Йдеться, зокрема, про нову адміністрацію новообраного президента Трампа, який буде інавгурований двадцятого січня. І, власне, ми пам'ятаємо, як республіканці, приїжджаючи до Києва, натякали на те, що Україна багата країна на природні ресурси. І зараз, ми так розуміємо, багато адвокаційних турів, які будуть відбуватися, вони будуть спрямовані, зокрема, і на те, щоб переконати Штати, що вони мають нас підтримати, тому що ми їм є важливим партнером, можливо, по бізнесу. Так? Як взагалі ви бачите розвиток оцих наших стосунків партнерських, бізнесових, наскільки вони можуть переконати наших партнерів Заходу, що Україна дійсно для них є важливий стратегічний партнер, і їхня, по суті, ну, зацікавленість є зараз в тому, щоб нам допомогти, тому що в майбутньому це призведе до хороших взаємовідносин.
Ви дуже гарно зауважили, це, власне, один з важливих елементів, тому що, насправді, я пригадую, що там десятий, дванадцятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий рік, тринадцятий рік в обласній раді Львівській, коли Shell Chevron заходили, власне, до України. Що це означає? Це означає, що ми маємо показати, враховуючи політику Трампа, яку називають політикою діл, тобто він а, політик, який буде дивитися, яка може бути вигідна угода для нього, а, показувати, що перемога України – це є нові можливості для американського бізнесу в тому числі. І, звичайно, чому ми говоримо про НАТО паралельно весь час, та? Тому що це є парасолька безпеки, яка дозволяє бізнесу розвиватися, інвестиціям приходити на цю територію. Україна насправді має багато, що є в таблиці хімічній а, покладено, і те, що ще технологіями Сполучених Штатів може дати можливість і економічний поштовх і розвиток і для нашої держави у її відбудові в тому числі. Тому а, можна говорити абсолютно, ви правильно зауважили, з американцями, з сьогодні правлячою е, партією, яка зараз буде мати більшість всюди, все ж таки політикою цифр е, і аргументів корисності перемоги України, яка буде спільною, і е, це те, що Україна може запропонувати як можливості країні номер один робити це спільно, і це буде їм теж точно взаємовигідно. Він хоче дуже багато, е, новообраний президент, показати, що він може допомогти е, стати Америці більш сильнішою. Це насправді демократія в дії, як показало. І на вибір ми не впливаємо, але на а, сьогодні залученість, пов'язаність бізнесів, це точно можна робити дуже ефективно. Навіть тож можна запропонувати, а, відвоювавши схід України, е, Юзівська площа, тобто, я думаю, там, де вони колись хотіли і бачили можливості видобутку сланцевого газу, чому б ні? А ці території будуть потребувати великої кількості інвестицій і можливостей, власне, тих, які вже мають Сполучені Штати. І для них це велика, велика країна, яка має, окрім ресурсів, має, я вважаю, дуже добре навчених людей, які а, люблять свою країну, її не тільки захищають, а готові тут робити успішний бізнес.